Я тим часом пропоную вам до вашої уваги аналіз важливої теми міжнародного плану, яка означає, яка полягає в тому, чому Німеччина не надає наразі танки Україні, чому це рішення наразі затримується нашими західними партнерами. І, напевно, що все це потрібно розкласти детально для того, щоб ви розуміли ці варіанти, ці опції, ці теорії, чому німці, ну, виглядають такі, як кістка в горлі, як, можливо, ви бачили ці журнали польського видання «Впрост», які показують таких страусів, які ховають голову у землю. Так само і Олаф Шольц на чолі німецького танка «Леопард два» дуло ховає так в землю, в пісок, і ну, на цьому, над цим насміхалися польські журналісти. Насправді це так і є, що Німеччина є тією країною, яка не дає постачати танки в Україну. Танки, насамперед, ми говоримо західного зразка, насамперед ми говоримо про танки «Леопард два». І в чому полягають всі ці проблеми із німецькою армією, з німецьким керівництвом, я пропоную вам далі розібратися. Отже, по-перше, одразу хочу сказати, що танки у нас є. Ми зараз не говоримо про те, що нам Захід не надав аж ніяких танків взагалі, типу. Ні, танки у нас є, понад чотири сотні одиниць лише за період широкомасштабного вторгнення було надано нам від західних партнерів. Це переважно танки Т сімдесят два радянського зразка. Тобто ми говоримо про те, що нам раніше передавали радянську, радянське озброєння, радянську бронетехніку. чотириста десять танків, здається, за цей весь час нам передали західні партнери. Ще сто двадцять танків, до речі, радянського зразка на підході із Чехії. Вони зараз модернізовуються у Чехії і будуть надані Збройним силам України, як тільки пройдуть цю модернізацію. Тобто сумарно вийде, що танків радянського зразка Україні буде надано понад п'ятсот тридцять одиниць. І якщо чесно, то фактично весь цей автопарк танків радянського зразка у світі буде вичерпано. Надалі вони, напевно, що залишаться лише десь у захромах Білорусі, Росії, ну і ще, може, трошечки в Україні, якщо доживуть до кінця війни. Отже, зараз постає питання, чому Україна не отримала централізованого рішення щодо постачання танків. На пер-, на заваді стоїть Німеччина, тому що йдеться насамперед про постачання танків «Леопард два», які є основним бойовим танком більшості країн е, європейського континенту. Насамперед говоримо про тринадцять країн, які мають його на озброєнні. Зараз цих країн стане п'ятнадцять, враховуючи те, що Чехія та Словаччина передали Україні танки свого радянського зразка, зараз п'ятнадцять країн, а ну, а навзамін вони мають отримати леопарди, тому таких країн п'ятнадцять на європейському континенті. Проте далеко не всі вони будуть готові передавати танки Україні. Там є свої геополітичні особливості, наприклад, як те, що ці танки мають на озброєння Греція та Туреччина. Греція та Туреччина, як відомо, перебувають у постійному такому геополітичному напруженні на фоні Кіпрської війни, кіпрської кризи, яка ще з вісімдесятих існує. І це ще свої виклики, чому деякі країни будуть передавати, деякі не будуть. Такі країни нейтральні, як Швейцарія та Австрія, теж не будуть передавати ці танки. Але насамперед ми говоримо про доступний європейський танк «Леопард два», який так чи інакше є на озброєнні багатьох європейських країн, і який буде зручно експлуатувати в межах європейського континенту, тому що Україна є європейською країною, набагато зручніше, ніж танки американського зразка «Абрамси», тому що їх треба буде океаном спершу доставити, їх вони дещо більш витратні в сенсі палива, як говорять експерти, їх потрібно якось обслуговувати. Все ж таки логістика щодо європейських танків «Леопард два», вона є кращою зараз у Європі. Але далі я пропоную розібратися, чому все ж таки Німеччина виступає отим Баба Яга проти, щоб Україн... щоб їхні танки, танки насамперед їхнього виробництва, поїхали до України. Ну, по-перше, давайте розберемося у позиціях, чому так сталося, що німецькі танки стали основними бойовими танками Європи. Полягає це все в тому, що в часи Холодної війни Західна Німеччина володіла найбільш танковим потенціалом, тому що вона розглядалася всіма Західним альянсом країн на протиставлення Радянському Союзу і їхньому сателіту Ге Де Ер як країна, яка буде першою приймати удар від Варшавського блоку, Варшавського, від, від країн Варшавського договору. Саме тому у Німеччини була найбільша кількість танків. Після падіння Берлінської стіни, після воз'єднання двох Німеччин, в принципі, всі ці обставини тримати велику кількість танків були, були ну, просто такі знівельовані. І Вермахт, німецька, а, даруйте, Вермахт, Бундесвер, почав просто-напросто демілітаризовувати свою армію. Він почав розпродавати свої танки, і при нагоді вони стали в великій кількості європейських країн. Саме таким чином німецький танк «Леопард» став базовим у, на всьому європейському континенті. Насамперед потрібно одразу роз'яснити, що існують «Леопарди один», це старі модифікації танків, існують «Леопарди два», про які ми зараз говоримо, але навіть у межах «Леопард два» є сім модифікацій, сім оновлень. Тобто це «Леопард два А один, А два, А три, А чотири і так аж до А сім. «Леопард два А сім» – це зараз вважається найсучаснішим танком серії «Леопард два». Це модифікація, яку проводить якраз таки Німеччина. Модифікація, яка вважається найбільш доступною для України, є «Леопард два А чотири», четвертої модифікації другої моделі «Леопардів», яка якраз є на озброєнні багатьох європейських наших союзників, країн-партнерів, які можуть надати нам ці танки. В тієї ж самої, до речі, Польщі, Фінляндії є якраз четверті моделі модифікації «Леопард два». Саме тому про них ми і говоримо. Однак, для того, щоб ці країни надали їх, Ну, все-таки, як не крути, має бути якесь погодження Німеччини, тому що це передбачено правом про те, що країна-виробник має дати е, дозвіл на реекспорт цих танків до третіх країн. Зараз, начебто, Німеччина і не проти цього, хоча бавиться в якісь такі е, зовнішньополітичні пінг-понги. Давайте тепер розбиратися, в чому ці пінг-понги полягають. Е, отже, по-перше, е, напередодні Рамштайну було дуже багато розмов про те, що Сполучені Штати Америки наполягають, аби Німеччина була більш е, ну, такою зговірливою в сенсі надання танків. Подейкують, що навіть виник конфлікт між Німеччиною і погрози лунали від Сполучених Штатів і партнерів і на адресу Німеччини про те, що вони ну якось дуже сильно проштовхують тему ненадання танків. Німецьке видання «Шпігель» навіть опублікувало матеріал, в якому протиставило Олафа Шольца іншим країнам-партнерам по е, альянсу НАТО і сказали, що такі позиції Німеччини, вони можуть нести загрозу відносинам Німеччини із партнерами по НАТО. Е, На фоні цього існують ще й е, інші розрізнені заяви від інших німецьких посадовців, які заявляють з одного боку про інвентаризацію цих танків ще влітку минулого року, з іншого боку звучить заява від видання Business Insider, яке стверджує, що колишня міністр оборони Крістін Ламбрехт, що вона навідріз відмовилася проводити інвентаризацію танків у Німеччині саме для того, щоб ускладнити ще більше ось цей логістичний процес та й загалом пригальмувати процес надання танків Україні. Крім цього, з'являлася заява про те, що для постачання танків Україні потрібне якраз погодження Німеччини, власне, те, що я і сказав, юридичні основи для реекспорту третім країнам. З іншого боку, лунає заява уже очільниці ем зе ес Німеччини Анни-Лени Бербок, яка говорить, що ні, такого погодження не потрібно. Тому абсолютно незрозуміло, що ж за вакханалія відбувається з позицією Німеччини, і я пропоную вам розглянути ці декілька факторів, про які ми говоримо. Одним із таких факторів є те, що німці начебто психологічно не хочуть, аби їхні танки знову ж, знову воювали проти радянськ-, проти Росії, як це було свого часу у Друзі, Другій світовій війні проти Радянського Союзу. Говорили саме про ось такий психологічний страх. Але давайте будемо відверті. В складі Радянського Союзу була не лише Росія, але була і Україна, яку зараз Росія нещадно намагається знищити. Тому цей психологічний страх абсолютно, ну, він є незрозумілим, хоча в голові німецьких бюргерів він справді може е, існувати. З іншого боку, як він може існувати, поясніть мені, коли німці нам уже постачають, наприклад, системи артилерійських установок Панцергаубіцер дві тисячі, постачають нам Айріс-Т і зараз мають ще поставити Петріоти. От як це може існувати загалом в голові німців? Якщо зараз Німеччина є п'ятим, у, ну, вона перебуває в списку топ п'яти країн за постачанням Україні озброєння. Як це можна пояснити? Я абсолютно не розумію. А, якщо раніше і ще минулого двадцять другого року деякі експерти справді знаходили пояснення гальмування ось таких поставок важкого озброєння до України, ну от, до речі, установки Айріс-Т, які вже працюють дуже успішно в Україні. Так от, якщо раніше деякі експерти пояснювали, що Німеччина гальмує ці поставки за рахунок того, що вона була надзвичайно залежною від Росії в сенсі поставок газу, то відколи почали заповнюватися на сто відсотків німецькі газові сховища, відтоді німці почали займати більш таку, ну, сміливу позицію щодо постачання е, техніки, як то Айріс-Т, установки З Р К «Гепард», е, Панцергаубіце і так далі до України. Вони ж постачають і Марс-два, це ракетна система залпового вогню, яка прекрасно на рівні Хаймарсів б'є по окупантах. Е, і от цей аргумент на користь того, що німці якось психологічно не готові, ну, він, вибачте мене, як то кажуть росіяни, виглядає абсолютно несостоятельним. Тобто він е, виглядає як таким, що він не має під собі, під собою ніякого підґрунтя. Тому е, деякі експерти висувають насправді другий аргумент на користь того, чому Німеччина не надає танків. Це є їхня боєздатність, їхня боєготовність. Е, тому що виявляється, що е, німецький Бундесвер, тобто армія Німеччини, далеко не та армія, про яку е, ми можемо читати десь з шпальт м, високої преси, е, захоплюючись вилучкою німецького війська. Всі ці тридцять років після падіння Берлінської стіни німці, виявляється, займалися не підготовкою своєї армії, а вони займалися роззброєнням. Тому, не дай Бог би на Німеччину було здійснено таке вторгнення, як це було зроблено на Україну, то далеко не факт, що німецька армія вистояла. Тому що в сенсі от небажання попередньої міністерки оборони Німеччини проводити інвентаризацію танкового господарства Німеччини може лежати і фактор того, що Німеччина просто хоче закрити так очі, знаєте, як ті три мавпочки: не бачу, не чую, не говорю. А вони хочуть закрити очі і не знати, які в них проблеми відбуваються із танковим господарством. І це цілком може мати сенс, оскільки в грудні минулого року, коли Ламбрехт ще була очільницею Міністерства оборони, тоді вона дала інтерв'ю німецькому виданню, і там, виявляється, було розкрито великі проблеми німецької армії. Про те, що у німців артилерійських боєприпасів є всього-навсього на три доби. Про те, що е, в них є е, близько тридцять відсотків неробочих панцергаубіце, ось цих е, самохідних артилерійських установок, які вони нам надавали. Ми з ними мали проблеми, ми добряче з ними попотіли, так би мовити. А, а от видання «Більд» якраз у грудні минулого року повідомляло, що ось ситуація з цими панцергаубіце в самій Німеччині, в Бундесвері, м'яко кажучи, катастрофічна. Е, так, на е, озброєнні Німеччини залишилося їх загалом лише сто п'ять штук. Е, рік тому, тобто в двадцять першому році, е, як повідомляв Більд, їх було сто двадцять одна. п'ятнадцять передали до України. сто двадцять одна мінус п'ятнадцять, е, виходить, щоб їх мало бути сто шість. А виявляється, їх є сто п'ять. Тобто одна або була списана, або була передана Збройним силам України, ну, так би мовити, її канібалізували, розібрали на деталі для того, щоб відремонтувати ті установки п'ятнадцять, які працюють в Україні. Але насправді робочих панцергаубіце зараз у німецькій армії з цих ста п'яти одиниць лише тридцять шість. тридцять шість, друзі, одиниць робочих, тридцять відсотків від загальної кількості. При цьому одночасно, за, за повідомленням Більду, на ремонті їх перебувало вісімнадцять штук. Тобто боєздатність німецької армії далека від ідеалу. Крім цього, є отакі, е, є ось такі бойові машини піхоти, як Пума, одиниця якої коштує сімнадцять мільйонів доларів. Е, і е, про це говорять, що в них шалена ненадійність цих машин нової розробки німецького оборонпрому, які після навчань половина з них вибули з строю, так би мовити. Про те, що в них є проблеми з ударними вертольотами «Тайгер», про те, що в них реальна неможливість виконувати свої зобов'язання перед союзниками по НАТО у морі, і все це е, свідчить про певну небоєздатність німецької армії. Але цей аргумент теж не зовсім, як знову ж таки використав це слово, несостоятельний, оскільки м- якби йшлося про передачу танків «Леопард два» тільки від Німеччини, то е, цей аргумент мав би право на життя. Йдеться ж про передачу танків з інших країн армій е, Європи, таких як Польща, таких як Фінляндія, де, е, які дбали, дбали про м, обороноздатність своєї країни окремо від Німеччини. Тому цей аргумент я теж розглядаю як не зовсім адекватний. Насправді, мені здається, що найбільш реальна пояснення того, чому німці протирічать передачі Україні танків «Леопард два», полягає саме бізнесовий момент. І в чому цей бізнесовий момент полягає? Ось ця, це зображення, яке я вам зараз демонструю, це танк К два південно-корейського виробництва. Нещодавно поляки, які передали Україні радянського зразка танки, вони отримали взамін танки американські, Абрамси, і плюс уклали контракт на постачання саме ось таких танків К два корейського виробництва. Це, говорить, дуже хороший танк третього покоління. Хороша розробка, словом, від корейського оборонпрому. І от такі танки зараз уже почали завойовувати ринок Польщі. На черзі подейкують Норвегія, яка також взагалі буде вирішувати, чи їй а, взагалі потрібні танки, і б, можливо, вони схиляться до думки про те, що їм потрібно придбати корейський танк К два. Тому не виключено, що Німеччина вирішила провести боротьбу в бізнесових колах саме за свою першість у цій танковій промисловості в Європі. Тому що, мовляв, якщо західні країни будуть постачати Україні свої танки «Леопарди», то вони мають зобов'язатися укласти певні економічні контракти із ем, оборонно-промисловими підприємствами Німеччини на те, що замінювати свої танки, які вони передали Україні, будуть саме німці, новими модифікаціями «Леопардів» і тому подібне. Німці, думаю, абсолютно не хочуть піти із цього танкового ринку Європи. Саме тому зараз тривають економічні торги, тому що як не крути, але війна – це є виставка озброєнь. Тому моя версія, радше за все, що німці проводять торги. Вони хочуть мати економічне підґрунтя на тему того, що їхні танки будуть у світі купувати. Тому це виглядає мені найбільш логічним поясненням. І я вірю, що це, ця причина буде подолана, і все-таки танки німецького виробництва, якщо не німецькі танки, поїдуть до України, і наші партнери все ж таки вирішать це не надто приємне для нас питання. І танки будуть в Україні на озброєнні Збройних сил України.